В СЗЧ я пішов з госпіталя неосознанно. Ну, типа, я вийшов з госпіталя, я навіть не знав, куди я йду. У мене не було ні телефона, ні документів, ні грошей, я просто встав і пішов. І коли вже добрався, вже прийшов в себе, я вже зрозумів, що я прийшов в СЗЧ. По професії тракторист навчався і працював трактористом. Потім виїхав за кордон. Коли війна почалася, я повернувся назад. І у 23-му році я підписав контракт. І так попав в батальйон. Штурмовик. Ну, це тяжка професія і, ну, це дуже тяжко. Зависить від командира дуже багато, як цей штурм буде йти. Саме більше запам'яталось, коли я виводив на точку евакуації двох своїх побратимів, і ми попали під обстріл дуже хороший, після якого я сидів і думав, як ми взагалі вижили. Снаряди лягали в метрах, дуже так. Ну, я навіть епізод цей на 100% не пам'ятаю. <laughs> Адреналін взяв своє і все. І ми бігли практично постійно. Типа, по нам б'ють, а ми біжимо, далі вже не соображаєш, що робити, як робити. Тіло саме вже працює. Я в трьох госпіталях був, в третій вже в Дніпро заїхав. Я вийшов просто на балкон курить, подивився на низ, бачу, двері відкриті, це якийсь етаж був, я не пам'ятаю. Я просто спустився і пішов. Тобто я не планував там, все, в СЗЧ йду. Це я встав і пішов. Тим більше в мене не було ні грошей, ні документів, ні телефона. Я все підходив до людей, просив, бо я материн номер телефона на пам'ять знав, слава Богу. Про повернення я почав задумуватися вже на другому місяці, коли в мене було вже СЗЧ. Ну, я не міг знайти, мабуть, батальйон, в якому би я служив. Іменно довіра до командирів, до побратимів і все. І от я знайшов, і я одразу прийшов, як тільки знайшов. Мені дали номер рекрута, я з ним зв'язався, постійно зі мною був на зв'язку і так далі. Я попав туди, куди я хочу. Я думав, що будуть там говорити СЗЧшники і так далі і тому подобне, ні, такого всього не було. Кожен розуміє, типу, ну, естественно, питали, чого пішов. Я почав розказувати, от і все. Мене все влаштовує. І командування, і побратими, з якими я служу. Мені все подобається.
Правда, от якщо будуть правду говорити, все, це для мене на вищому уровні. Не так, як в нас було. По СЗЧ, якщо чоловік, його зловили на вулиці і відправили, він з навчального центру утік, типу, ну, я йому нічого не можу сказати, що я можу. А ті люди, які приймали бойові завдання, виконували і воювали, і так далі, і пішли в СЗЧ. Якщо вони пішли в СЗЧ, вони або втомилися, або, ну, треба людям дати відпочити.